Люди з обмеженими фізичними можливостями прагнуть жити повноцінним життям і займатися тими видами спорту, які їм доступні. Але в Україні, говорять, з цим проблема.
У мене особисто болюче питання. Я двічі бронзовий призер України з бочі. І федерація наша знаходилась в Севастополі, тобто в окупованому Криму. Після цього мій спорт закінчився.
Те, що заняття спортом на професійному рівні для більшості інвалідів недоступні, підтверджує і керівник регіонального центру «Інваспорт» Олександр Верещака. Проблема не лише у фізичних можливостях цієї категорії, просто у нас немає спортивних секцій для таких людей.
У нас найперша база була реабілітаційна база в Євпаторії, яка в минулому році, на жаль, відійшла від України. Але, наскільки я знаю, там створюються всі умови, щоб все-таки наших українських інвалідів можна було туди направляти на, на реабілітацію.
У Полтавському П Т У номер двадцять три навчаються діти з вадами слуху. У багатьох з них, розповідає методист Наталія Московець, є спортивні досягнення. І це при тому, що умов для занять спортом немає.
Наш навчальний заклад не має свого футбольного майданчика. Вони змушені орендувати поля, де прийдеться.
Вся інфраструктура, нарікають люди з особливими потребами, створена для здорових. Полтавцям з інвалідністю складно потрапити до освітніх установ міста та інших об'єктів, зокрема і громадського транспорту. Члени комітету доступності, що працює при обласній державній адміністрації, запевняють, роблять все можливе, щоб змінити ситуацію. Нещодавно провели аудит закладів транспортної інфраструктури. Перевірили, чи доступні для інвалідів автостанції. Як виявилось, у більшості випадків на шістдесят-сімдесят відсотків.
У нас порівняно з іншими регіонами України, наприклад, об'єкти соціальної сфери підпорядкування Міністерства соціальної політики мають доступність на вісімдесят відсотків. Це є високий, як то кажуть, рівень.
У Полтаві почали враховувати побажання людей з особливими потребами і під час ремонту доріг створюють похилі з'їзди і понижені борти у місцях перетину вулиць та поблизу пішохідних переходів.